Привіт! Вітаю вас на каналі Easy Peasy, з вами Інна, і сьогодні ми вивчимо десять слів та виразів, які вам будуть потрібні для спілкування на роботі, якщо ви працюєте з іноземцями і постійно спілкуєтеся англійською.
The Fundamentals of Business by Michael Scott.
Також я підготувала пі ді еф-файл з матеріалами з відео і вправи для того, щоб вивчити і закріпити нові слова. Доступ до цього пі ді еф-файлу і вправ ви отримаєте за підписку на наш Patreon. Ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy. Перше фразове дієслово to kick off – розпочинати. To kick off. Також ви можете сказати to get started. To get started. Наприклад, Let's kick off the meeting with a quick introduction. Розпочнімо нашу зустріч з короткого ознайомлення. Або Before we get started, let me introduce our new team members. Перед тим, як розпочати, дозвольте представити наших нових членів команди. To clarify – уточнити, роз'яснити. Наприклад, Could you clarify what you mean by key deliverables? Ви могли б уточнити, що ви маєте на увазі під ключовими результатами. To get back to somebody – повернутися до когось з інформацією, відповіддю. Це фразове дієслово ми можемо використати тоді, коли нам приходить певний запит, але нам потрібно дізнатися інформацію, щоб дати точну відповідь. І для того, щоб сказати, що я повернуся до вас пізніше з відповіддю, використовується to get back to somebody. Наприклад, I'll get back to you once I've discussed this with the team. Я повернуся до вас після обговорення цього з командою. Або I'll find out the prices and get back to you. Я дізнаюся ціни і зв'яжуся з вами. Це фразове дієслово ми можемо використовувати в значенні як і я перетелефоную вам пізніше, або я відпишу вам пізніше. В жодному разі не говоріть I'll return to you. Return to означає фізично кудись повернутися або до когось. Наприклад, я забула ключі в офісі, мені потрібно повернутися. I have to return to the office, I've forgotten my keys there. To be on the same page. Розділяти думку, думати однаково про щось. Наприклад, Let's ensure we are on the same page before proceeding. Переконаймося, що ми розуміємо це однаково перед тим, як продовжити. А зараз маленька перерва на оголошення. Ми дуже хочемо вас попросити підтримати збір нашої хорошої подруги Насті, яка раніше знімала та монтувала для нас відео. Кошти зі збору будуть спрямовані на придбання техніки для нічного бачення та зв'язку. Зараз на відео ви бачите кю ар-код, за яким ви можете зробити донат. Також посилання на банку і на опис збору я залишу в описі під відео. Будь-яка сума буде важливою.
To circle back to something – повернутися до чогось. Наприклад, Let's circle back to this topic after we've gathered more data. Повернімося до цієї теми після того, як зберемо більше даних. To elaborate – детально пояснити. І з цим словом ми використовуємо прийменник on. Наприклад, could you elaborate on how this strategy will impact our timeline? Чи могли б ви детально пояснити, як ця стратегія вплине на наш графік? To be outside one's scope – бути поза компетенцією, виходити за межі повноважень. Наприклад, That's outside my scope, but I can connect you with the right person. Це поза моєю компетенцією, але я можу зв'язати вас з потрібною людиною. I see або I see your point. Я розумію, я розумію вашу думку, вашу точку зору. I see, I see your point. Наприклад, I see what you mean. Я розумію, що ви маєте на увазі. Або I see your point about reducing costs. Я розумію вашу думку щодо скорочення витрат. І ще один приклад, як ми можемо використати це у питанні. Do you see the point I am making? Ви розумієте, що я маю на увазі? To bring to someone's attention. Привернути чиюсь увагу. To bring to someone's attention. Наприклад, Thank you for bringing this to my attention. I'll look into it. Дякую, що звернули на це мою увагу. Я розгляну це. To appreciate. Цінувати. To appreciate. Наприклад, I appreciate your understanding. Дякую за ваше розуміння. I appreciate your understanding. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які ще слова та вирази ви часто використовуєте у спілкуванні на роботі. Або напишіть теми, які вас цікавлять саме з Business English. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, поширювати наші відео. Будь-яка ваша підтримка є надзвичайно важливою для нас. І за підписку на Patreon ви отримаєте доступ до матеріалів до відео і вправ. See you!